Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні дізнаємося про підготовку до зими на передовій, як небайдужі херсонці власними силами виготовляють буржуйки та надають змерзнути бійцям ЗСУ, і наскільки гострою є проблема з обігрівом в окопах. До обговорення приєднається наш гість Максим, який допомагає робити буржуйки у Херсоні. А мене звати Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Пане Максиме, вітаю! Рада вас бачити сьогодні у нас на ефірі.
Вітаю вас.
Пане Максиме, отже, у херсонських пабліках з'явилося повідомлення, що волонтери у Херсоні збирають матеріали на виготовлення буржуйок для військових. Чи можете детальніше розповісти, що спонукало вас із напарником власними силами робити буржуйки для військових ЗСУ?
Минулого опалювального сезону, коли було, ми допомагали людям включати опалення. І коли замислились над тим, що зараз ми людям включимо, а як наші військові почувають себе? Тож ми вирішили подивитися YouTube, знайшли київського блогера, десятника, який пропонував робити буржуйки з бойлерів. Ми вирішили, що це найпростіший спосіб, як допомогти людям. Тим більше, що у нас була і сварка, болгарка, пару бойлерів, тож ми вирішили спробувати. Віддали військовим перші дві штучки, вони кажуть, кльово, давайте ще 20. Потім після 20 давайте ще 50, потім давайте ще там іще, іще, іще. Тож от ми з минулого листопаду, може грудня, так от і працюємо і робимо по сей день.
Тобто потреба у військових висока на буржуйки, правильно розумію?
Так, спочатку ми відправляли на лівий берег, коли це було потрібно, тому що вони легкі, їх легко переносити, їх не жалко, вони дешеві в виробництві, їх легко, легко зробити, відправити і вже на місці швиденько все зробити, щоб вони вже обогрівали. Тож і зараз є запрос і на маленькі буржуйки з-під фреонових балонів, це підокопні свічки, щоб не треба було знаходити паливо якесь там, дрова чи щось, просто ставиш окопну свічку У маленьку буржуйку, і ти вже можеш щось собі приготувати, щось зробити. Більш великі ми вже робимо для капонірів, там, де військові відпочивають, щоб можна було погрітися, посушити одяг, щось собі приготувати.
От, до речі, у мене було питання до вас стосовно того, як же військові наші грілися на плацдармах у тих же Кринках на лівому березі минулого року. Тобто вони звертались до вас за допомогою і була можливість доправити ваші буржуйки на лівий берег. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося?
Ну, як сарафанне радіо, коли зробили одну, потім пішли інші. Ми спочатку через волонтерів познайомились, потім військові самі приїжджали, вибирали, що їм подобається, що не подобається, брали і прям забирали і зразу їхали на той берег. В день в день, коли вони забирають, вони кажуть, ми зараз там через годину будемо там. Тож ми віддавали, вони їхали, і так і один каже другому, один підрозділ сказав, все добре, давайте іншому підрозділу. Тож ми потихесеньку намагалися всім допомогти.
За вашими спостереженнями, наскільки гострою була от нестача такого обігріву в окопах в минулі зими? Чи могли військові отримувати від держави такі буржуйки? Чи отримували вони їх? Чи тільки волонтери цим займалися переважно?
Я не знаю, чесно вам скажу, тому що
А що військові кажуть, наприклад?
ми багато разів намагалися отримати фідбек, якийсь отзыв, але кажуть, все добре, робіть ще. Більш нічого. Ну, що робить держава, я не знаю. Ми не дотичні до цього. Ми робимо те, що нас просять, і скільки попросили, стільки зробили. Робимо ще більше. Тому що розуміємо, що буде скоро зима, буде скоро знову холодно, і всім це ж також потрібно. Також ми розуміємо, що позиції міняються, буржуйки тіряються, і треба їх робити. Це як одноразова така штука, яка вона зараз є, потім нема. Треба робити іще.
А на які напрямки ще відправляєте буржуйки?
Ну, ми намагалися відправляти, ну, по Херсону. Лівий, правий берег. Зараз віддавали Ну, не буду казати прямо куди-куди, але в основному це Херсон. Херсон і правобережжя. Може, ну, хтось казав, що на острови забирають, хтось казав, що, ну, лівий берег там, теж не знаю куди. <laughs> Ми ж там, це ж військова таємниця, тому нам не кажуть. Забирають, ну і добре, хай гріються. Це нам головне.
Нам пишуть у коментарях: молодці, дякуємо, що підтримуєте військових. А чи важко знаходити складові та які саме використовуєте у роботі?
Ну, спочатку було легше, як не дивно. Тому що коли зробили перші, і ми зв'язалися з главами ОСББ наших херсонських, тоді люди дуже сильно включилися, тому що було по підвалах, на дахах дуже багато матеріалів. Ну, труби, коли міняли з опалення з металу на пластик, тоді у всіх були запаси. І тоді повіддавали все, що було. І чим далі ми працюємо, тим складніше знаходити щось нове. Тому що ми на своєму <laughs> районі повигрібали все. Ми вже знайомі з металопунктами, знайомі з волонтерами, з військовими. Хтось привозить, хлопці, там, тримайте, що у нас є. І ми так і робимо. Тому що без людей, без допомоги всього населення ми б нічого б не зробили, тому що просто б не знали, звідки це взяти. Тому що на самому початку нас було дуже мало, а потім все потихесенько, от і завдяки розголосу сьогоднішньому у пабліку теж дуже багато людей звернулося з допомогою. Всі кажуть, приїжджайте, забирайте, хто каже, що ми і самі довеземо. Деякі люди з херсонці з інших міст України теж кажуть, та ми відправимо за свої гроші, аби нашим військовим було тепленько.
Так, у нас ще є коментарі. Знаю Макса особисто, роблять буржуйки, свічки навіть в складних умовах. А розкажіть, в яких складних умовах вам доводилося працювати? Що це були за умови?
Ой, ну, покажи, будь ласка. Біля нас оце осколок, який підірвався 20 Ось такі ось штуки взриваються біля нас. Ну, от я, щоб я не казав. Там, де ми працюємо, ми ж працюємо в Херсоні, обстріли в нас не закінчуються, складні умови. Ми працюємо в підвалі, ну, в принципі, тут теплесенько, <laughs> але пил, погана, як це, циркуляція повітря, ну, то таке. То це в порівнянні з тим, що відчувають наші хлопці на передовій, це таке щось малесеньке. Тому я не можу сказати, що це прям дуже складно. Ні, ну, працювати треба кожен день, на вихідних, після роботи, приходити і працювати. Як казав наш головнокомандуючий, або для ЗСУ, або в ЗСУ. Тож ми вирішили, що треба допомагати кожного дня.
У нас продовжують сипатися коментарі з підтримкою. Хлопці, майстри свого діла в такі важкі часи, в таких умовах допомагають. Максим, ти краще. А ще є питання до вас. А чи можна зробити для себе таку вдома? Мається на увазі, думаю, чи можна встановлювати вдома собі буржуйки? В яких домах можна, в яких не можна? От так давайте запитаю.
Ну, в квартирі, напевно, ні, але у частному домі так. Ну, якщо є труба і коли є тяга, то все нормально, нічого з нею не буде. Ми зараз плануємо віддавати людям, хто буде, ну, хто з острова, хто з корабелу, де нема опалення, то ми плануємо віддати людям в частні дома. Так. Тож можна встановлювати.
Тобто в тих квартирах, де немає опалення, да, ми знаємо, на острові таких є багато, людям ви не рекомендуєте в жодному разі вставити такі буржуйки?
В квартирах ні, в домах так. Ну, тому що квартира — це небезпечно, мало ли що, <laughs> ну, ви ж розумієте.
А як люди можуть допомогти вам у вашій справі? Наприклад, можливо, це можуть бути якісь матеріали?
Так, матеріали. Ми сьогодні ж зверталися, нам допомогли в пабліках звернутися до людей, тож дуже багато людей нам зараз написали повідомлень, віддають буржуйки кажу, бойлери, дуже потрібен метал, труби, розхідний матеріал більш-менш є, але теж він потрібен.
Мгм.
Нам дуже допомагають волонтери, коли нам передають і електроди. І от ми нещодавно зверталися за вуглекислотою, балон для полуавтомату, і нам приїхали люди поміняти за гроші, але коли побачили, чим ми займаємося, поміняли його безкоштовно.
Коли люди бачать і розуміють, до чого вони долучаються, і що вони можуть допомогти не грошима, а просто тим, що вони валяються на балконі. Якийсь метал, уголки, труби, щось таке, що з металу не потрібне. А вже ж класно, якщо вони привезуть, але ми можемо і забрати. Є волонтери, які теж нам допомагають, в них є автомобіль, вони по городу їздять, забирають, їздять по металобазах, забирають. Тож скажу, то, що металобази нам віддають теж безкоштовно. Ми цього не покупаємо, ну, одна, <laughs> яка віддає нам безкоштовно. Хлопці збирають, знають, що для ЗСУ. Ніхто нам ніколи не казав там, а давайте якісь докази, тому що всі знають, що ми та й грошам будемо не проти, але й в основному це матеріали. Метал, метал і ще раз метал. Ці труби, які з опалення, зараз от я казав, що міняють люди, коли з металу на пластик, півдюймові, півторадюймові труби з батареї, тож, які йдуть через поверх, вони йдуть на ножки. Їх дуже мало зараз, на даний момент. І знайти такого важко. Тож ми шукаємо все, що є. Все, що десь плохо у когось лежить, заберемо.
Як багато ви вже виготовили буржуйок і скільки ще плануєте?
На сьогоднішній день зроблено 212. 150 передали, 212 зроблено ще. А плануємо робити? Та плануємо робити, поки є сили, поки можемо, тому що ми розуміємо, що навіть після закінчення війни будуть люди, в яких нема опалення, будуть люди, в яких нема будівлі. І будемо намагатися допомагати до останнього, як тільки зможемо.
Ну, власне, скоро розпочнеться опалювальний сезон, і чи можете поділитися, на вашу думку, які проблеми можуть виникнути у херсонців з опаленням цієї зими?
Поки Я не спеціаліст, я не знаю. Я думаю, що кожен повинен сам собі розуміти. Наприклад, я живу у квартирі і розумію, що буржуйка для мене не підійде. Але збиратися разом, якось якісь обігрівачі, навіть якщо не буде, я не знаю, чесно я вам скажу. Якщо не буде світла, ну будемо щось готувати на газу, там, я чесно не знаю.
Всі ж так.
Тобто це ще в процесі розмірковування, що можна робити у багатоквартирних будинках людям для обігріву.
Да, у нас є от люди деякі багатоквартирних будинків прохали зробити їм одну на будинок, щоб вони хоча б могли готувати, ну, вдруг що. Або могли прийти погрітися у підвал, щоб хоча б в одному будинку у підвалі одна така була.
Мгм.
Щоб можна було десь прийти, десь обігрітися, десь щось приготувати. Ну, це на прям крайній випадок, якщо щось буде сам прям дуже погано. Ну і в нашому будинку теж, де я живу, люди облаштовують підвал. От ми зараз теж в підвалі,
Мгм.
де трошки зробити тепліше, трошки якогось комфорту, щоб було де посидіти, де обігрітися, і де щоб щось приготувати. Єдина порада, яку я знаю.
Знову бачимо, що в коментарях вам дякують. Молодці хлопці, дякую вам. Максиме, і ми дякуємо вашій команді за вашу працю. Бажаємо всього найкращого і до нових зустрічей.
Дякуємо навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, а я, як завжди, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Тож, будь ласка, підписуйтеся на наші майданчики у соціальних мережах. Зараз ви бачите на екрані, де нас шукати. Залишайте свої вподобайки та коментарі. Також дякуємо всім, хто підтримує роботу редакції та підписаний на спільноту «Вгору». Завдяки вашій небайдужості ми вже плануємо поїздки у віддалені прифронтові села. Працюємо під обстрілами та шукаємо для вас актуальні й унікальні історії. Якщо вам подобається те, що робить «Вгору», допоможіть редакції, підпишіться на спільноту, щоб дізнаватися більше новин з рідної Херсонщини. Посилання залишу у коментарі під нашим ефіром. Також бажаю всім гарних вихідних і зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.